Через цей центр пройшло вже більше ніж 250 військових, які прийшли до нас, навіть в очі не дивляться. Вони закриті, вони не хочуть не спілкуватись, вони не хочуть майже ні з ким говорити. Це стосується не тільки людей, це стосується і сім'ї. Наше основне завдання – це вивести їх з цього стану. Первинний вивід з стану – це є саме анімалотерапія.
Дуже приємно. Інколи на очах, тому з ними так можна взяти в руки, вони не небезпечні, але так вони так, це такий, ну, анабіозний такий стан, вони свідомі.
Дуже глибокий посттравматичний стан, дуже глибокий. Для того, щоб його вивести з цього стану, на допомогу нам прийшла саме анімалотерапія, спілкування з тваринами. Ну, з ними, скажімо так, легше <laughs> спілкуватись, ніж з людьми на першому етапі. А потім вже підключаються психологи, потім підключаються вже різноманітні форми, ігрові форми, ну, якісь форми, які розвивають особистість, розвивають моторику.
Тихіше, він же кролик. Це сірі, тому з ним він зараз роздивиться, а тоді ми будемо виходити і то все, все буде хорошо, да? Це ми тут.
Коли ти з тваринками граєшся з такими, да, ну, от мені, от, допустим, определенні нравляться, от, пушистики такі, да, там, собаки, там, допустим, от, єноти, да. Ти просто забуваєшся від всього, відволікаєшся і розслабляєшся. Повністю розслабляєшся на самом деле. У всіх практично, допустим, хто там, хто скільки там служить, у кожного є там якийсь котик, якась собачка. Особливо на позиціях там завжди є якийсь у тебе любимчик, який рядом. По-перше, животні завжди чувствують опасність. А по-друге, це твій самий найближчий друг, товариш, брат.